Понад сотня учасників з різних регіонів країни зареєструвалися на благодійний захід, організований працівниками Хмельницької АЕС.
Перемога – це діло, яке набувається, його стараєшся, досягаєш, але в першу чергу це емоції. Гарний день, класні люди, хороший івент і, звичайно, допомога для наших Збройних сил.
Це спорт, ми підтримуємо свою фізичну форму, ніхто не знає, де буде завтра. Якщо ми ще і якось фінансово підтримуємо все це, то це взагалі, я думаю, що правильні дії, вчинки.
Приймаємо участь в командному заліку. Вважаємо, що так веселіше, крутіше, захоплююче.
Учасників привітав генеральний директор Андрій Козюра та голова первинної профспілкової організації.
Ми проводимо такі заходи заради того, щоб об'єднати всіх заради перемоги. Я хочу побажати всім вам сьогодні перемоги над собою, гарних результатів, всім дійти до фінішу цілими, неушкодженими заради перемоги. Слава Україні!
Спортсмени розпочали змагання із першої дисципліни – запливу. Тріатлоністи долали дистанцію за заздалегідь визначеним маршрутом. Наступним етапом був 20-кілометровий велосипедний заїзд. Заключним етапом для тріатлоністів був забіг із змішаною дистанцією. Організатори окремо подбали й про харчування. Усіх охочих частували рибною юшкою та автентичним пловом.
Дуже непроста справа організовувати ті заходи. Дуже багато роботи проведено, якої не видно. Це і благоустрій, і наші дівчата, які забезпечують харчування, гарячу воду, душ, прибирання, водойма, охорона, забезпечення заходів. Тут задіяно дуже багато людей, багато відомств. Всім дякую і всі разом до перемоги.
Під час турніру вдалося зібрати 108 тисяч гривень. Їх буде направлено на закупівлю необхідного обладнання для наших захисників. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».